Привіт! Всі ми знаємо, що податок на нерухоме майно – це один із способів, коли держава збирає кошти на фінансування інших потреб, таких як освіта, охорона здоров'я та інфраструктуру. Тому в цьому відео ми з вами розглянемо основні аспекти про цей податок, які вам треба знати. Мене звати Ліза і я провідний бухгалтер Ante Consulting Group, тому підписуйся на наш канал і давай розбиратися далі.
Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Податок на нерухоме майно охоплює будь-який вид власності, відмінний від земельної ділянки. Це можуть бути житлові будинки, квартири, комерційні приміщення, гаражі, апартаменти тощо. Для того, щоб розрахувати суму податку, яку треба сплатити до бюджету, вам треба знати: перше, квадратуру вашого приміщення, друге, який розмір мінімальної заробітної плати на перше січня податкового року, і третє, це ставка податку, яка затверджена міською, селищною або сільською радою на перше січня податкового року, і вона не може перевищувати півтора відсотки за один квадратний метр. Зараз, враховуючи, що на перше січня дві тисячі двадцять третього року встановлено розмір мінімальної заробітної плати це шість тисяч сімсот гривень, то максимальна ставка податку на дві тисячі двадцять третій рік за один квадратний метр не може перевищувати сто гривень п'ятдесят копійок. Базою оподаткування є квадратура приміщення, але для власників квартири ви зможете зменшити її на шістдесят квадратних метрів, а для власників житлових будинків можна зменшити на сто двадцять квадратних метрів. Цю суму податку я повинна сплатити протягом шістдесяти днів після вручення повідомлення рішення. Повідомлення рішення може прийти вам за адресою вашого місця реєстрації або можна знайти у електронному кабінеті платника податків. Розрахуємо, яку суму податку мені треба сплатити у дві тисячі двадцять четвертому році за податковий двадцять третій рік. На прикладі моєї квартири, яка квадратурою вісімдесят квадратних метрів із встановленою міською радою максимальну ставку податку це півтора відсотка. Мої вісімдесят квадратних метрів зменшимо на шістдесят дозволених і оподатковуємо двадцять квадратних метрів. Множимо їх двадцять квадратних метрів на сто гривень п'ятдесят копійок. У нас виходить дві тисячі десять гривень, які я повинна сплатити у державу у дві тисячі двадцять четвертому році. Будьте, будь ласка, уважніші до сплати цього податку, оскільки при невчасній сплаті вам ще донарахують пеню.